Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми шістнадцять за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску.
Відкриємо файл Путівки. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Перейдемо на аркуш Путівки. Для цього клацнемо лівою кнопкою миші по назві та виділимо клітинку А чотири. Введемо текст Україна. Для того, щоб перейти на клітинку нижче і підтвердити введення тексту, натисніть стрілочку вниз або клавішу Enter. Клітинку А п'ять також вводимо текст Україна. І зверніть увагу, що коли ми ввели тільки одну літеру У, у нас пропонується автозавершення тексту. Для підтвердження натиснемо Enter. Аналогічно ось тут Україна. Вводимо велику літеру У і використовуємо автозавершення Enter. Далі Єгипет. Знову автозавершення, Туреччина та Туреччина. Виділимо клітинку С три та введемо слово квітень. Для того, щоб заповнити наступні місяці, використаємо автозаповнення. Виділимо клітинку, в якій міститься слово квітень, наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб зображення вказівника миші змінилося на ось такий чорний плюсик, та потягнемо праворуч. Бачимо, що у нас автоматично велося травень та червень. Діапазон клітинок С чотири, С десять введемо послідовно числа дванадцять, десять, три, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят два. Тепер перейдемо на аркуш травень. Виділимо діапазон С чотири, С десять та скопіюємо його. Для цього використаємо буфер обміну. Копіювати. Перейдемо на аркуш путівки. Виділимо клітинку Д чотири та вставимо. Аналогічно зробимо і для аркуша червень. Виділимо, скопіюємо, перейдемо на аркуш путівки, виділимо клітинку Е чотири та вставимо. Збережемо книгу у власній папці, виберемо файл і зберегти як, тому що ми будемо змінювати розташування даного файлу. Виберіть свою папку, назва буде та сама. Зберегти.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!